Ось тут на дні такий сценічний образ в світлому вбранні пані і в темному вбранні пані. І ця світла пані, чи то вона вагітна, чи то просто в неї таке пишне плаття, але темна пані схиляється і цілує її руки. Щось спокутувати з минулого, щось прийде таке на думку, що було зроблено і треба попросити пробачення або ж подякувати. Ну, от з минулого прийде, і воно буде настільки вас муляти, от воно на душі дуже важливе. Треба, ну, таке йде відчуття, що треба цінувати, щось цінувати, аби не втратити, щось зберегти. Там ще поруч є ще одне обличчя, от знаєте, воно світле таке, наче за спиною стоїть привид. І, або ж це погляд зі сторони, оцінювання ситуації.